Хор – це прекрасно. Ось таке, що йде ще з часів совка. Енергії, яка передається зі сцени до залу і з зали до сцени. Що говорить? <laughs> Так. Ну, це вже підводочка є небольшая. Ну, насправді хор – це щось е, архаїчне, це щось е, первородне, напевно. Тому що з самого початку історії людства е, люди говорили, співали. І хоровий спів – це щось максимально е, сакральне. А я інтерв'ю даю. Зараз так складається ситуація, що дійсно люди йдуть на хор. Є велика-велика робота всієї команди, я думаю, тому що ми шукаємо якісь такі моменти, якісь програми, якісь твори, якихось композиторів, які би могли би максимально зацікавити людей і відкрити для них, в принципі, хорове мистецтво як таке. Тому що люди думають, що хор – це щось, це щось таке масово-культове, це щось таке, що йде ще з часів совка, що всіх заганяють, всіх збирають співати щось таке в один голос. І ми насправді дуже хочемо розвінчувати ці міфи, ми, ми дуже хочемо ем, зрозуміти, чого хоче публіка. У нас є так само велика е, і важка задача продавати, продавати хор, продавати себе. Так склалося, що на протязі всіх цих років в основному навіть хорові концерти були безкоштовними. І зараз дійсно великий виклик для нас, щоб народ на хор йшов. Тому ми продумуємо якісь цікаві програми, якісь цікаві проекти. Ем, паралельно так само не, не забуваючи про якусь... Ми живемо в країні, в якій хоровий спів, напевно, має найбільші традиції в усьому світі. Тому що навіть якщо дивитись на наші обряди і традиції, це завжди канал Дніпро, Інгулець. Ой. Хор – це прекрасно, хор – це чудово. Особливо, особливо наш хор – це таке поєднання класних музикантів, поєднання молодості. Це велика енергія, яка передається зі сцени до залу і з зали до сцени. Тобто можна згадати наші сім концертів в різдвяний період, коли хор виходить в зал і співає колядку, а разом з хором співає весь зал. Я думаю, що люди так само йдуть до органного залу за тими емоціями, щоб побути частиною. Хоровий спів – це дуже модно. Йоу! Ще раз повторюсь, величезна, величезна е, традиція, яка йде просто десять віків тому, Києво-Могилянська академія. Тобто це все, це все те, що в нас, певно, закладено в якомусь генетичному коді. Маса прекрасних композиторів. Хор для України – це максимально унікально. Якщо навіть брати епоху бароко, епоху класицизму, тільки в Україні це є хорове бароко, тільки в Україні це є хоровий класицизм. Якщо ми подивимося на Захід, це традиція органу, це традиція оркестрів. Просто ми беремо Дилецького, згадуємо його партесні концерти, Левицький, Доморацький, Пекалицький. Господи помилуй. Та це абсолютно фантастично, фантастично складно, фантастично красиво. Ну все, я ж сказав уже там щось, мабуть.